Огляд будинку 100 квадратних метрів у Львівській області. Ціна $5000. Площа ділянки 10 соток. Будинок побудовано із керамзитобетону і облицьовано цеглою. Будинок утеплений. Вулиця, на якій розташовано будинок, повністю заселена. Під'їзд ось такий асфальт. Також є в будинку інтернет, протягнуто оптоволокно. Територія повністю огороджена, також є автоматичні ворота для заїзду на територію. Так, все повністю асфальтовано, автоматичні ворота. Також є в будинку гараж на одне авто. Давайте почнемо з нього. В гаражі також автоматичні ворота. І є невелике підсобне приміщення в самому гаражі. Так, зараз пройдемо, покажу вам територію, а потім зайдемо в сам будинок. Територія правильної квадратної форми. Навколо будинку зроблено ось таку відмостку. Фундамент не буде просідати. Стіни поштукатурено під короїд. Внизу зроблено ось таку гідроізоляцію. Все дуже якісно, робили для себе. Ось така територія, повністю огороджена. Дерев нічого не росте. Огляд будинку почнемо з котельні. Тут зроблена тепла підлога, підключено двохконтурний газовий котел. Тепла підлога по всьому будинку. На підлозі плитка і ламінат. В будинку три кімнати. Давайте покажу вам все. Ось це перша кімната. У будинку зроблено повністю ремонт, додатково робити нічого не потрібно, тільки треба буде поставити міжкімнатні двері. Це кухня-студія. Це кухонний куточок, все повністю залишається. Всі меблі, сантехніка, все, що бачите на екрані, все залишається. Загальна площа будинку 100 квадратних метрів, плюс гараж 25 квадратних метрів. Так, переходимо далі в санвузол. В санвузлі також треба буде встановити двері. Тут є ванна, пральна машинка, унітаз, все обкладено плиткою. Далі переходимо у другу кімнату.
Ось такий вигляд другої кімнати, на підлозі ламінат. Так, тут ще підсобне таке приміщення. І третя кімната. Будинок знаходиться у Львівській області, недалеко від міста Львів, всього 35 км. Ціна будинку $5000. Посилання на оголошення буде внизу в описі під відео в телеграм-каналі. Переходьте і дивіться. Також, якщо хочете більше оглядів таких будинків, поставте цьому відео лайк. Я буду старатися частіше знімати такі гарні будинки на продаж.